Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам жимолость Брауна Dropmore Scarlet. Це довгоцвітуча в'юнка рослина з яскравими квітами. Досягає до 3 метрів висоту по 1 метру в рік. Квіти помаранчево-червоні, цвітуть з червня по жовтень. Восени рослина прикрашена помаранчевими плодами. Дуже морозостійка, росте на всіх видах ґрунтів, крім надто сухих або кислих. Рекомендується для посадки біля парканів та різного виду опор. Придбати жимолость Брауна Dropmore Scarlet ви завжди можете в інтернет-магазині садівництва budyak.net. Підписуйтесь на наш канал і робіть свій сад кращим. З вами була Альона Квітнева. Па-па!